Так, настала субота. Це означає, що потрібно відпочити від нерухомості і з'їсти добрий кавун. Давайте вам розкажу, як саме вибрати з маси кавунів. Зазвичай допомагаю вибрати нерухомість, а тут кавуни. Це шок. <laughs> Так, поїхали. По-перше, оця пляма, яка жовта, має бути жовта. Тоді кавун солодкий, тому що є де біла пляма, то не такий солодкий кавун. По-друге, отака сіточка, яка тут є, чим більше такої сіточки на кавунові, тим більш він смачний і солодкий. Ну, далі ще такий прикол. Всі вічно стукають так по кавунах і не знаю, для чого це. Пояснюю. Кавун, який м'який, м'який, він не смачний. Він має бути дуже таким пружним. Тому, власне, люди і стукають по кавунах. Далі, ось тут хвостик має бути сухий, і оця пляма, що ось тут по центру, має бути чорна. Оце отакі критерії. Вибираєте кавун згідно цих критеріїв, буде дуже смачний кавун. А, і ще останнє. Форма бажано, щоб була кругла. Довгі кавуни, вони рідко коли смачні, але теж буває попадаються смачні. Все, всім гарних вихідних.